Президент Сполучених Штатів Америки похвалив сміливе лідерство Орбана. Американський президент Дональд Трамп побажав удачі своєму давньому союзнику, прем'єру Угорщини Віктору Орбану перед виборами, на яких той відстає від опонента. Про це свідчить лист Трампа, який опублікував сам Орбан на сво- на своїй сторінці у Фейсбуці, пише Reuters. У листі Трамп відзначив сміливе лідерство Орбана та висловив сподівання на поглиблення співпраці у сфері оборони, енергетики та контролю міграції. Раніше Орбан заявляв, що напередодні виборів, які відбудуться у квітні, відбудеться візит високопоставленого американського чиновника. Трамп також подякував за це запрошення в Угорщину та додав, що його команда буде на зв'язку стосовно графіку. Що відбувається в Угорщині? Вперше за багато років у прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана з'явився реальний суперник, який має шанси усунути його від влади. Варто зазначити, що лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр весь минулий рік нарощував електоральні м'язи. Він тривалий час, так само як його політична сила, обходить за рейтингами партію Орбана Фідес. За даними різних опитувань, відставання правлячої партії складає сім-десять відсотків. Проте кожен четвертий виборець в Угорщині поки що не визнав, не визначився зі своїми симпатіями. З нами на прямому зв'язку голова угорської громади Києва і Київської області Тібор Томпа. Пане Тіборе, вітаю вас.
Доброго дня, пані Марія, доброго дня всім слухачам шановним. Слава Україні!
Героям слава! Тут, знаєте, головне питання. Орбан все чи ще не все? Як ви бачите, які шанси все-таки, що його е, суперник е, посуне Орбана з влади?
Ну, виглядає ситуація так, і не тільки я так бачу, а переважна більшість політологів Угорщини, що у Орбана вже він співає свою таку, знаєте, лебедину пісню. Тому що ви правильно називали тут, що відставання сім від семи до десяти відсотків, навіть є дані, що дванадцять відсотків, але навіть не в цьому, а в, в тренді. Тобто далі посилюється тренд підсилення згадуваного вам Петера Мадяра, молодого політика, який дійсно має всі шанси усунути Орбана. Я навіть скажу так, якщо не буде фальшування, якщо не буде відміни виборів, тому що навіть про це говориться в Угорщині, що Орбан готовий навіть відмінити вибори, ссилаючи нібито на е, військовий стан, якщо діє в Україні, у Орбана фактично шансів немає. Чому? Тому що е, злиденне становище Угорщини, до якого він довів е, країну, економіка фактично на сьогоднішній день на останньому місці е, в Європі. Такого злиденства, такого жебратства, як зробив Орбан, Угорщина ще не знала.
І, до речі, що дуже цікаво, я декілька разів був у Угорщині, недавно якраз повернувся, і лозунги вже не про антиукраїнські, тому що Орбан, чому Орбан зрозумів, що такою українофобією він перестав бути українофобом. Він і далі зневажає Україну, українців, залишається українофобом, але вже цих вивісок проти України немає. Чому? Тому що він зрозумів, що головне питання – це внутрішня політика, головне, який, яким чином людей заспокоїти. Він вже обіцяє і тринадцяту, і чотирнадцяту пенсію е, е, людям, тільки щоб вони голосували за нього.
А скажіть, будь ласка, а от якщо говорити про його опонента Орбана, про пана Мадяра, яка його позиція стосовно України, які в нього а, передвиборчі гасла? Що він обіцяє угорцям?
Дуже цікаво, тому що Орбан дуже багато разів говорив і говорить про це, і ця нинішня орбанівська верхушка, що, уявляєте, Петер Мадяр – це створили українці, це все він виступає завдяки українським грошам, українській підтримці, і він є чистим представником України. І якщо він прийде до влади, значить Угорщина тотально буде під Україною. Ну, тотально, нісенітниця. Він дуже активна, молода і саме головна інтелектуальна, нормальна людина. І всі його представники в Європарламенті виступають за нормальну співпрацю з Україною. І я один факт тільки наведу, що він єдиний із таких високопоставлених політиків угорських, який відверто, відкрито, демонстративно приїжджав в Україну, привозив гуманітарну допомогу в той же самий Охматдит, в клініку. І головна його заява, що, будь ласка, для України він робив, будь ласка, треба відділяти угорців від цього непотреба, від цього негідника Орбана. І я дуже хотів би, щоб Україна це зрозуміла, що я не Орбан, і є інша Угорщина, яка налаштована демократично, яка налаштована співпрацю з Європейським Союзом, нормальну співпрацю і, звісно, з Україною, а не красти гроші європейські, як це робить Орбан протягом п'ятнадцяти років свого диктаторства.
Опонент Орбана Петер Мадяр, напевно, однофамілець нашого керівника сил безпілотних систем Мадяра, який за етнічним походженням є угорець, але чи не є, немає там якихось родинних зв'язків? Можливо, щось про це писали угорські ЗМІ?
Я думаю, що немає таких родинних зв'язків, тому що сама фамілія Мадяр, тобто угорець, в Угорщині і в угорському середовищі досить розповсюджена. Наскільки мені відомо, у нашого славнозвісного Мадяра, це ж його просто як синонім, його фамілія Бровді, а Мадяр як позивний. Тому там його батько у нашого Мадяра Бровдія дійсно етнічний угорець, і він це і не скриває. І вся Угорщина, до речі, дуже добре знає нашого Мадяра. І говорить про те, що на сьогоднішній є, є дві дійсні мадяри – український мадяр і угорський мадяр.
Ви сказали про те, що Орбан хоче навіть скасувати вибори, принаймні про це розмірковує, посилаючись на військовий стан в Україні. Чи, чи яким боком він це пояснює? В Угорщині, слава Богу, війни немає ж.
Я би сказав, він не розмірковує. Уже є підготовлений законопроект про це, його права рука Шем'єн, і він уже хотів подавати, і дійсно ви праві, пані Марія, що це пов'язано з тим абсурдом, що нібито в Україні є війна, і із-за цього Угорщині теж потрібно нам відтермінувати вибори. Ну, тотальний абсурд, тому що інші країни чомусь це не відтермінують. Навіть угорські політологи пишуть про те, що він би уже давно цей закон прийняв, а у нього достатньо сил в угорському парламенті. Єдине, він боїться, звісно, внутрішніх е, таких потрясінь, е, тому що, я думаю, Угорщина це не потерпить. Е, той же самий Будапешт, Будапешті йому дуже і дуже некомфортно. Е, він вже від Будапешта відмовився. У Будапешті більше дев'яносто відсотків проти нього е, підтримують е, опозицію. Я все ж таки сподіваюся, що мудрий угорський народ знайде відповідні важелі, щоб демократичним шляхом змістити цього негідного диктатора, який, нас, на жаль, наробив стільки біди, в тому числі і України. Я тільки о, наведу той факт, що минулої ночі оті ракети, да, що які зривались над нами, оті ж самий Орішник, який у Львові, дуже багато цих грошей фактично завдяки е, фінансуванню Орбаном, е, те, що Орбан е, єдиний із керівників Європейського Союзу, який і далі купляє рашистський газ е, рашистську нафту, і всі ці гроші йдуть на підтримку от цього рашистського режиму. Тому е, у, на руках Орбана таким чином дуже багато, на жаль, української крові.
Орбан має, я так розумію, контроль над засобами масової інформації в Угорщині, оскільки він залишається надійним союзником Путіна в Європейському Союзі, то також і Кремль підтримує його на посаді. Які ще важелі впливу залишаються в Орбана, що він може втриматися в своєму кріслі?
Е, так, дев'яносто п'ять відсотків медіа, угорського медіа, на сьогоднішній день знаходиться в Орбаністанівській, Орбанівському управлінні. У нього є спеціальний міністр, як е, такий угорський Геббельс. І е, що, які ще інші важелі? В першу чергу економічні чинники. На сьогоднішній день Орбан довів Угорщину до того, що створені так звані орбанівські олігархи за крадені гроші просто заставляють людей, незалежно від, від розміру компаній, фірм, щоб люди однозначно голосували тільки за Орбана. Уявіть собі, що людей, які є державними службовцями або вчителями в Угорщині, відслідковують, що якщо вони лайкають не той е, пост у Фейсбуці, їх просто звільняють. Тобто ми маємо от таке тотальне відсліджування, тотальне повернення Угорщини до фашизму тридцятих років.
А хто залишається виборцями Орбана? Можливо, можете змалювати портрет середньостатистичного а, виборця, який проголосує, голосує за Орбана і його партію?
Так, е, у Орбана виключним таким е, прошарком це є маргінали, е, люди, які не знайшли себе в суспільстві, е, і вони з освітою вісім і менше класів, плюс шістдесят п'ять років, тобто люди віком плюс шістдесят п'ять років, фактично це е, його електорат. І треба знати, що в Угорщині на пенсію йдуть люди після шістдесяти п'яти років. Тобто основна маса, якщо так брати, дев'яносто відсотків виборців Орбана – це літні люди, це пенсіонери. І ще, до речі, що зробив Петер Мадяр, раніше провінція, села, невеликі містечка теж були за Орбана. На сьогоднішній день такої картини немає, і за дуже активної такої роботи е, Петера Мадяра. Тому всі на сьогоднішній день, ви на початку нашої розмови говорили, всі дають значну, досить значну перевагу е, якраз Петеру Мадяру. І я думаю, що це перевага, якщо дійсно не буде фальшування, якщо дійсно Росія якимось сильним чином не втрутиться, у Орбана шансів немає.
А скажіть, будь ласка, це ж е, зараз Орбан публікує лист від Трампа і робить ставку на те, що Трамп приїде в Угорщину, що Трамп підтримує Орбана на посаді. Це якось має буде впливати на рішення угорців? Як угорці ставляться до підтримки Трампа і, очевидно, до дружби з Путіном?
Ну, я думаю, що Трамп нам навряд чи допоможе е, Орбану. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що в листопаді е, Орбан відвідав Трампа, і з цього зробили величезну таку е, політичну е, розголос, політичний розголос по всій Угорщині. Так от, е, Трамп йому голоси не приніс. Тобто надалі Мадяр почав е, відриватись. Е, навіть якщо Трамп приїде і заявить про підтримку, що угорці кажуть про Трампа, що Трамп – це бізнесмен, і він приїжджає не просто так підтримати Орбана, а, звісно, отримати свої дивіденди як бізнесмен. Ну, ніякому випадку це не є таким якоюсь користю для е, Угорщини. Стосовно відносин е, Путіна, до відносини до Путіна, я навіть так скажу, що переважна більшість угорського суспільства, навіть ті, які голосують за е, Орбана, вони не підтримують Росію. Вони все ж таки пам'ятають ще п'ятдесят шостий рік. І з ким я спілкувався, я ні з кого не чув, щоби підтримували рашизм, підтримували так званий російський світ. Навпаки, всі кажуть, що не дай Бог щось трапиться з Україною, наша доля буде така ж сама. Тобто угорське суспільство, хочу підкреслити, Росії, Рашистану не довіряє, не довіряє Кремлю. Тут уже інше питання, чому Орбан вибрав якраз таку політику, ну, але він є тотальною маріонеткою Кремля, куплений з потрохами, з, як угорці кажуть, з голови до ніг Кремля.
Якщо говорити про пана Мадяра, який є опонентом Орбана, яку, як ви бачите, як він зараз вибудовує свою кампанію, чи він робить десь акценти більше на внутрішній політиці, якщо так, то на чому саме, чи він заручається підтримкою іноземних лідерів, хто його більше підтримує?
Виключно це на акцент на внутрішню політику. На зовнішню політику він взагалі не робить акцент, тому що Орбан тут якраз говорить, що е, Мадяра, якби не Брюссель, якби не Україна, взагалі не з Петера Мадяра не було. Ну, це тотальна чушь. Ні. Е, якраз Петер Мадяр робить акцент і правильно робить е, на тому, що в першу чергу має бути нормальний холодильник у людей, заповнений холодильник, має бути нормальна система освіти, має бути нормальна система охорони здоров'я, тому що на сьогоднішній день у Угорщині фактично лікарні доведені до такого стану, як колись були у нас ще на початку дев'яностих років. В Україні сьогодні медицина, медицина набагато вище, ніж в Угорщині. Про це дуже багато угорців говорять. Тому у, у Петера Мадяра, звісно, акцент є на тому, що досить красти європейські гроші, як він прийде, звісно, зразу де політика до Європи поміняється, поміняється внутрішня політика, і економічні чинники будуть головними для, для нього.
Це вже не перші повторні вибори Орбана. От попередні його опоненти. В чому робили помилки? І чи справді от Мадяр – це такий яскравий за багато років представник опозиції?
Так, звісно, якщо порівняти попередні вибори, а це вже, як би сказати, п'ятнадцять років, шістнадцять вже підряд Орбан при владі, то от попередні п'ять якраз виборів можна сказати, що у Орбана фактично не було опонента. Чому? Тому що не було так званої єдиної опозиції. І ще потрібно сказати, що Орбан тоді виїжджав на тому тренді і підйомі, який забезпечував Угорщині Європейський Союз. Тобто Угорщина фактично при Орбана, в Орбані почала отримувати величезні дотації, величезні кошти, які не потрібно було е, платити. І, звісно, якимось чином Орбан переважну більшість цих коштів, звісно, роздідав своїм друзям і своїй родині. Орбан на родина сьогодні входить в тридцятку найбагатших родин світу. Але повертаючись, чому дійсно він міг виграти, угорська опозиція була розпорошена і фактично не було лідера. Такого лідера, як сьогодні появився Петер Мадяр, він, звісно, теж не випадково появився. Він довгий час працював в Брюсселі, професійний юрист, володіє декілька іноземними мовами, не так, як Орбан. І, звісно, Що саме головне, він має політичну харизму до людей, на відміну від Орбана, у якої не харизма, а просто те, що він е, скупляє покорінно людей, як колись у нас в радянські часи робили через гречку.
А як Орбан допустив, що в нього під носом виріс йому такий яскравий опонент?
Так, це його величезна, як би сказати, прогалина. До речі, дуже цікаво, що Петер Мадяр був членом тієї ж партії Фідес на керівних посадах. І якраз три роки назад Петер Мадяр з'явився ні з того, ні з сього, з'явилась, був так званий педофільний е, скандал в Угорщині. Вияснилось, що е, родина Орбана дружить і має тісні зв'язки, навіть економічні стосунки з людиною, яка була сильно замішана в педофільних справах, і цю людину е, звільнила нібито від відповідальності міністр юстиції, яка була дружиною Петера Мадяра. І, звісно, всі ці скандали, щоб Орбан не подавати відставку, він зразу е, так прямо і сказали, що сховався за спідницею жінок. Він звільнив е, президентку Угорщини е, і звільнив міністра юстиції, яка була дружиною Петера Мадяра. І тоді, звісно, Петер Мадяр, а він дуже багато знав справ, що як робиться при Орбані, зразу сказав, що це тотальне негідництво, то, що робить Орбан, і це вже не перший раз. І тоді Угорщина фактично е, вибухнула, і з тих пір е, було, ну, розкрито дуже багато справ. Е, та ж сама угорська Межигір'я, так, ну там Януковича Межигір'я просто відпочиває. То, що зробив Орбан по всій Угорщині, фактично е, забрав великі готелі, все своїй родині, своїм, своєму зятю, Тіборцу, своїй доньці і так далі. І цих якраз моментів е, у попередніх е, виборчих е, процесах не було. Е, Тепер, звісно, дуже багато цього е, з'явилось, і е, навіть після цього Будапешт ніколи не знав таких багатосоттисячних демонстрацій, е, які були е, керовані, звісно, під цим гаслом, під керівництвом Петера Мадяра.
А зараз із того, що подають соціологи угорські, ще кожен четвертий виборець не оприділився, за кого буде ставити галочку в бюлетені. Я, на вашу думку, що буде впливати на рішення, чи можуть взагалі кардинально змінитися результати волевиявлення демократичного, тут головне наголосити?
Ну, головним тут буде у Орбана це не відняти. Головною тактикою є залякування, шантаж та тотальна брехня. Оці три фактори він максимально буде використовувати і, звісно, буде використовувати свій адміністративний ресурс ще через свої бізнес-структури, через своїх олігархів. От що він буде е, надалі робити, е, тому що, ще раз скажу, з, при демократичному волевиявленні голосування у Орбана е, фактично ніяких шансів немає.
Пане Тібор, але це найбільший розрив, який має Орбан зі своїм кандидатом, зі своїм опонентом, я так розумію, взагалі за час виборів, які вже пережив угорський ще чинний прем'єр.
Безумовно, безумовно, розумієте, попередні вибори вже було відомо, коли і все це перед виборами навіть вже опозиція визнавала, що ну, шансів там було е, просто питання, що скільки вони отримують, десять чи дванадцять відсотків. Уявляєте, оце було питання у попередньої опозиції. А на сьогоднішній день, е, звісно, навіть Орбан визнає, до речі, сьогодні він скликає так звичайно надзвичайний з'їзд партії Фідес, щоб е, вже заявити про е, тотальний наступ, тому що е, він зрозумів, що шанси у нього при такому розкладі просто мізерні. Він сам про це говорить, що потрібні дуже великі рушійні зміни, щоб наступні вибори виграти.
А, але як ви думаєте, чому кожен четвертий виборець станом на зараз ще вагається в Угорщині? Що впливає на відсутність чіткого вибору?
Я думаю, що кожен четвертий тут в основному фактор відіграє те, що досить багато людей залякані, досить багато людей просто не готові. Може, вони знають вже за кого голосувати, але вони не хочуть втрачати свої, свій хліб, хоч той мінімальний хліб, за який вони е, на сьогоднішній день е, працюють. Тому що, ще раз підкреслю, що такого тоталітаризму, як е, Орбанівська Угорщина, ну, я думаю, такого немає. Ну, хіба що, хіба що можна ще Північну Корею навести. Хіба що.
А кажуть, країни Європейського Союзу. Який парадокс?
Абсолютно. Ну, Орбан сам сказав, що він фактично нічого спільного з Європейським Союзом не має, що Європейський Союз розпадеться, і таким е, засланим козачком для того, щоб е, дійсно розрушити тотально Європейський Союз е, через наративи Кремля і під е, керівництвом Кремля, е, на жаль, став сьогоднішній керівник е, Угорщини. Я думаю, що історія е, Орбану і нинішньому керівництву не, не простить, як не простить те, що Орбан на сьогоднішній день і нинішнє керівництво стало не на ту сторону історії вже третій або навіть четвертий раз.
На жаль. Пане Тібор, дякую вам, що ви долучилися. Спасибі за таку цікаву розмову. Нагадаю, з нами був голова угорської громади Києва і Київської області Тібор Томпа. Говорили про те, що зараз відбувається в Угорщині напередодні виборів. Нагадаю, що в Орбана з'явився реальний конкурент, який може його викинути з прем'єрського крісла. Дякую вам, бажаємо вам спокійного вечора. Спасибі, що були разом з нами. Бережіть себе.